Україна тим часом ховає своїх героїв. Напередодні вона попрощалася одразу з п'ятьма бійцями, які загинули на Донбасі. У Семирівці на Львівщині в останню путь як героя провели 21-річного Юрія Прихода. Він відслужив строковиком і працював також за контрактом. Минулого четверга біля Ямполя його розвідрота потрапила у засідку терористів. З протитанкового комплексу бойовиків вбили усіх сімох членів екіпажу БТР. На Тернопільщині у Залаві простилися із Віктором Семчуком. Він був розвідником в 24-й механізованій бригаді. 23-річний хлопець мав дві вищі освіти. На контракт у військову службу попросився на початку року. Загинув теж під Ямполем. У Запоріжжі в останню путь провели 26-річного Андрія Кравченка. Хлопця на Донеччині біля Добропілля вже вбили після того, як українська сторона оголосила про перемир'я. Застрелив його терорист-снайпер. Без батька лишилися двоє дітей. На Житомирщині прощалися із двома десантниками, загиблими в бою під Красним Лиманом. 30-річного капітана Олексія Крементаря поховали в обласному центрі, 25-річного солдата-контрактника Олексія Шевченка у Левкові. Вічна пам'ять героям.